Готові. Вогонь. Да.
Конкретно у Сюзанна була задача відрізати підходи групам противника, да, які повинні були контратакувати наші групи піхоти. Да? Тому що в смузі нашої відповідальності сьогодні проходили наступальні дії щодо обрізання логістичних маршрутів до населеного пункту Кандрашівка, щоб облегшити, скажімо так, ситуацію на Куп'янському напрямку у самому місті, щоб туди могло доходити менше піхоти. Труба – це ще одне підтвердження тому, що не вдається у них через нашу смугу пройти, через смугу нашої бригади. Більш безглуздої смерті, ніж тут, ми ніде не бачили. Тобто це, ну, якщо там на Донеччині або на Запорізькому напрямку, де ми працювали до цього, да, ми могли б якось побачити або представити собі якусь медевакуацію особового складу, то тут вони йдуть в один кінець. Противник підтягнув сюди свої топові розрахунки БПЛА, типу FPV, розвідка і тому подібне. Да, і трошки намагається створити нам проблеми цим, да, мінує шляхи логістики нашої.
Працювати достатньо важко, тому що ми їх питаємось знайти, знищити, так само і вони питаються знайти нас і знищити. Я вам хочу сказати, що дивлячись на те, як вони намагалися подавити нашу позицію, працювати вони вміють. У них є якась вже наработана система, вони там посилають спочатку до багато FPV-шок, потім залітає оптика. Тобто, ну, працюють вони непогано, я би так сказав, але прям якихось значних успіхів вони тут досягти поки не можуть. Це на нашому боці рельєф, річка тут є. Тобто, ну, дуже сильно просунутися вони тут не зможуть зараз, на даний момент.